Так, через рашистів клятих пропало світло, електрика. Будемо далі знімати так. Значить, ну, основне я все показав. І графіки залишились тільки налаштування дозиметра. Так. Все видно. Отак, може краще. Чи навпаки гірше. Так. Ну, тут зрозуміло, можна включити озвучування кожного влетівшого в кристал гамма-кванта щелчками або пісками. Динамік в дозиметрі буде це робити. От вмикаємо щелчки. От ми їх чуємо. Можна звідси вмикати, можна жестами. Акселерометр вмикає, вимикає, перемикає. І кожен десятий гамма-квант можна озвучку увімкнути. Так. Далі. Воспроизводить звуки о превышении порога на смартфоні. Це коли буде спрацьовувати сигналізація. Зараз вона вимкнена, вмикаємо. І звук вібрація на смартфоні. А ця галочка означає, що ще смартфон буде спрацьовувати. Угу. Нас ще важливо, щоб у вас на смартфоні був звук увімкнений. Я перезапущу все, щоб вам нормально показати. От звук, що він від'єднався від Bluetooth. От. Вмикаємо Bluetooth. Скануємо.
А, він до іншого смартфона під'єднався. У мене на двох одночасно, і тому потрібно на одному Bluetooth вимикати. Тут він у мене автоматично під'єднався і вже не пускає до другого. Пробуємо ще раз. От вже з'явився. Я тільки відключив Bluetooth на іншому смартфоні і все, він вже тут. Від'єднуємося. Ну, будь ласка. Все. Шкала мені ось така подобається, де градація 10, 20, 30, 40. Оця мені не подобається, 10, 100. Хочеться більш детально. Так. От налаштування наші. Ну от, стоїть галочка «Воспроизвести звуки превышения порогів на смартфоні». Підношу компас. І от смартфон завібрував. І от попередження. Воно і зафіксується, буде тут постійно. Можна його ось так скинути. А це в реальному часі, скільки зараз. Якщо вимкнути ось це, то не буде. Так. Другий поріг, третій поріг. От. От. Слухайте, як звучить спрацювання першого порогу. Так. Перший поріг у нас стоїть 25 мікрорентген, далі 30 і 50. От, підношу трошки ближче компас. От вже спрацював. От. Перший поріг спрацьовує одним піском і одна вібрація. От. Чуєте, один піск, одна вібрація. Далі підношу ближче, другий поріг. Два піска і одна вібрація. Третій поріг. Три піска і одна вібрація. Ось так можна орієнтуватися, не дивлячись на дисплей, скільки саме який поріг сигналізації перевисив. І тут регулюєте, як бажаєте.
Так. Ну, все інше я вам показав. Автоматичний поріг не рекомендую користуватися, тільки якщо ви постійно живете в Чорнобилі чи там довгий час десь в місцях, де постійно все фонить. Тоді є ще сенс. А так, ну, якщо йдете лісом там Чорнобильської зони. А так він буде виставляти вам, от дивіться, стрілочку натискаємо, він ставить автоматично, він перший тільки поріг виставляє сам. От поставив 28. Він дивиться на останній якийсь проміжок часу на графіку і додає там, не знаю, 10, 15, 5% зверху і від середньоарифметичного за минулий час якогось короткого періоду і виставляє якийсь поріг. Наприклад, якщо ми піднесемо компас, от буде великий поріг, забираю компас, все. Далі фон у нас вже в нормі. От, в нормі. Ставимо автоматичний поріг, він зараз поставить більше, ніж потрібно. Так. Ну, 30 поставив. Якщо візьмемо Q6, не Q, а Sigma чи що там. Ну, ставить зазвичай стільки, що навряд чи десь у вас стільки буде. От є детально про нього опис. Кожні 25 секунд він буде автоматично розраховувати поріг і ставити його сам. Ось так. Тому краще це робити вручну. От. Перший поріг можна тільки звук без вібрації. Вібрацію без звуку неможливо увімкнути. От, як бачите, вона вимикається разом зі звуком. Другий поріг можна. Ні, також не можна. Тобто саму вібрацію залишити неможливо. Це проблема самої програми. А сам звук залишити без вібрації можна в будь-якому режимі, будь-якому порозі, без різниці. Ось так. Щоб вийти, потрібно два рази. От нажміть ще раз, щоб вийти. Два рази натиснути швидко виход. Тільки тоді вийшло воно. Якщо ви просто звернете або раз натиснете, програма завжди буде активна, в фоні працювати.
Ну, ось так. Все ніби показав, нічого не пропустив. Телефон вимикався, але ніби все встиг показати. Так, значить, жести. Зараз на пам'ять згадаю. Ну, якщо до себе роз'єм зарядки, то тоді вправо провертаємо на 360 градусів, то вмикаються щелчки. Ще раз провертаємо на 360 піски. Перемикаються на піски. Далі ще раз перемикаємо, нічого немає, і такий звук глухий, що вже немає там команд. Вліво переключається з пісків на щелчки, і ще вліво повністю вимикаються щелчки. Так. І далі немає. От щелчки. Щоб включити озвучування кожного десятого кванта, потрібно ще ось так зробити. На себе, на 360 градусів. Не в цю сторону, від себе. Ну, є в Ютубі детально там всі жести. Ну, все показав, всі налаштування, кожен пункт. Все вам показав. Я ходжу постійно ось так. У мене... Ні, окреме відео знімлю, покажу, які в мене налаштування. Ну, все, всім до нових зустрічей.